Від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень обслуговування ТОВ. ФОПи дві тисячі гривень без найманих, три тисячі п'ятсот з найманих. Дивіться, яка колосальна різниця. Там дванадцять-двадцять, там дві три п'ятсот. Чому? Та насправді просто лоб- роботи в ТОВів колосально а, більше, ніж у ФОПів. Там вже потрібно вести там певний бухгалтерський облік, там потрібно реєструвати П Д В, там потрібно спеціальну звітність, кадри. Тому і такі ціни. Це не за того, що нам хотілося б з ТОВів брати більше. Ми обслуговуємо десь е, там нормальну кількість ТОВів і там дуже багато ФОПів, і ми знаємо різницю в об'ємі роботи, в рівні знань фахівців. Тому, якщо вас цікавить товариство, за номерами в шапці профіля ми проконсультуємо і саме в вашому випадку скажемо, яка це буде ціна від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень. Причому ми забираємо на себе функцію головного бухгалтера, а окремо з вами говоримо, хто буде виконувати функцію бухгалтера по первинці. Дуже часто це виконують директори, тому що первинки небагато, а досить часто ми підбираємо бухгалтера і сидить у нас в компанії або у клієнта на підприємстві людина, яка займається первинкою і підпорядковується головному бухгалтеру. От функція головного бухгалтеру ми забираємо точно на себе, щоб власник бізнесу був спокійний, що в нього все робиться під контролем, чітко, нікуди не припадає, нікуди не виїде, згідно договору. Тому от в першу чергу ми і забираємо функцію головного бухгалтеру. ФОПи, ТОВи, основні напрямки обслуговування Шатило і партнерів. Всім лайк.